Так, кава на піску. А ви знали, що пісок, от він прохолодний зверху, тільки всередині теплий. Ой, вже бачите, як вона закипає, клас. <laughs> Я взагалі обожнюю каву по-турецьки. О, дивіться, просто супер. Угу. Це в Родос торгівельному центрі. Такий сервіс. Можна замовити каву по-турецьки. Саме Мехмет Ефенді роблять. Я собі замовила також солодощі. Ось шматочок і буду з кавою цією турецькою пити. Дякую вам дуже. Ось така краса. Також можна придбати, якщо ви любите каву Мехмет Ефенді, сто двадцять гривень коштує. Солодощі ось оці такі турецькі. Це східні солодощі, така крамничка. Навіть фрукти можна зробити в шоколаді. Дивіться, все-все. І дубайський шоколад є, і лукум.